Мир і благодать від Господа вам хай примножиться на пізнання істини і дійсно, щоб ви ставали частиною родини Божої.
І щоб вас Господь уберіг від усілякої спокуси. Бо бачите, люди, які вірять в Ісуса Христа, зустрічають дуже багато спокус. І часто це можуть бути як найближчі люди, які себе поводять певним чином, говорять певні слова, ну, простіше кажучи, просто спокушають елементарною невідповідністю навіть там своїх заяв і своїх вчинків.
Але Ісус сказав, що горе тому, хто спокусить хоч одного малого.
Так, кому це вдасться, то краще би таку людину втопити в морі. Ось, але є інший бік справи. Часто спокуси знаходяться навіть в самій людині. Частини тіла можуть спокушати через старі звички. І ми повинні зрозуміти, що Ісус каже, наскільки це небезпечно. І говорить про те, що навіть позбуватися частин тіла треба, якщо вони спокушають. Бо краще без них увійти в життя вічне, ніж з ними бути вкиненим у озеро вогненне.
А ми маємо розуміти, що кожне слово, сказане Богом і записано в Біблії, воно здійснюється на сто відсотків. Але не все так безнадійно. Є вихід і є порятунок, щоб не бути спокусником, і так само виявити спокусника і врятувати спокусника. Це Слово Боже, церква, де вивчається це Слово Боже, святе оточення.
І дуже важливо фокусуватися на достовірному вченні. Бо спокуси можуть бути пов'язані із тим, що люди начебто проповідники благої звістки, але трошечки перекручують то вчення.
Тому перевірити, чи людина Божа це в вашому житті це чи ні, можна тільки тестуючи її за плодами. А плід Ісус показав – це порятовані душі для Господа. Тому Слово Боже, церква, святе оточення і дійсно люди Божі.
Крім того, ми повинні дуже добре тестувати плоди за Словом Божим, зокрема за книгою об'явлення. Тому що часто може здаватися, що та людина має плід, але якщо вона вчить тому, що розходиться з вченням святих апостолів, то відповідно це плід не для Царства Небесного, а для зовнішньої темряви, де плач і скрежет зубів. Навіщо нам зовнішня темрява, де плач і скрежет зубів, якщо ми вже вирішили вірити в Ісуса Христа?
До речі, вірити в Ісуса Христа дуже вигідно, тому що той, хто вірить в Ісуса Христа, виконує Його Слово, той не приходить на суд, а має вічне життя. І Саме учням Ісуса Христа Ісус відкриває таємниці і дає владу наступати на всю ворожу силу.
І навіть сучасна наука, зокрема квантова фізика, вже поступово дійшла до того, що кодом світобудови все ж таки є Слово Боже. І на це ми мусимо також пильно зважати.
Так, і людина – це не тільки тіло, але і душа, і дух. І саме цьому тілу дає життя Господь. Саме душа є цим банком пам'яті, який фіксує все від моменту зачаття до того моменту, коли вже це тіло перестає функціонувати і наступає фізична смерть. Але дух і душа, вони не вмирають, вони йдуть до Господа давати звіт. Душа дає інформацію, що це тіло робило на землі під час земного життя.
Душа дає звіт за те, що робить людина, тобто душа, життя в тілі. Кориться ця душа духу, чи все ж таки кориться тілу?
Коли душа а, кориться тілу, то в цьому тілі і навколо є пекло. А Бог не творив пекло, Бог творив рай. А пекло – це світ, який творить людина. І Біблія – це книга вибору. Біблія показує вибір. Ми, вивча...
Кожна людина творить пекло.
Ми вивчаючи Слово Боже, можемо чітко для себе вибрати. Ми будемо творити рай згідно з Божим Словом, Божими законами, чи свою волю. І ми бачимо, що викручуючи, відкидаючи Слово Боже, людина творить тільки руйнування і пекло.
Менш тим, все ж таки, кожна людина творить пекло.
Ні, та людина, яка служить Господу, яка є учнем Ісуса Христа, вона творить рай Божий. Тому що Бог створив людину за своїм образом і подобою, щоб людина творила добро.
То яка ж людина творить пекло?
Та, яка не служить Господу.
А кому вона служить?
Сатані.
О, оце вже цікавіше. То все ж таки людина, з'єднуючись з сатаною і нечистими духами, творить пекло на землі.
Ісус чітко показав іще в пустелі, коли спокушав його диявол, що людина, щоб мати життя, а їй не треба маніпулювати з матеріальним світом. Їй треба перебувати в вченні апостолів і пророків, і самого Ісуса Христа. Тоді буде благодать і благословіння, про яке так мріє людина, але відкидає постійно Слово Боже. Тому, коли приходять проблеми в життя, в наше життя, в життя людей, не варто кричати: «Бог, ти де, ти що не бачиш, як ти допустив ці проблеми, прокляття, війни».
Угу. Краще казати: Господи, слава тобі, що твої закони працюють. Що що я посіяв, то я і жну. І що в мене є шанс тепер почати сіяти добро і благо, щоби через якийсь час пожати добро і благо.
Так, і зцілення можливо, зцілення нашої землі і зцілення людини, зокрема, може відбутися за умов, коли ми втілюємо в своє життя Слово Боже. Як це зробив Ісус? Ісус є втілення Слова Божого. Якщо ми уважно вивчаємо Євангелія, то ми бачимо, що на протязі всього життя Ісуса Христа Він підкреслював, що я роблю те, що робить Отець мій Небесний. Я не від себе говорю, я говорю те, що говорить Отець Небесний. І це і є досконалість Христова. Це не вік тридцять три роки досконалість Христова, а саме стовідсоткове виконання Слова Божого і втілення Його в своєму житті. Оце є повнота досконалості Христа. Ми цього бажаємо для кожного з вас. І тому запрошуємо вас вивчати Слово Боже разом з місією Слово Боже. В описі буде посилання на телеграм-канал, де ви щодня знайдете свіжий духовний хліб, який заповідав Ісус Христос. І Він про це говорив сатані в пустелі, коли той його спокушав, і також про це вчив своїх учнів, даючи їм найсильнішу молитву «Отче наш». В вигляді невеликих відео Слово Боже, об'явлення Боже, яке дає життя, яке дає силу перемагати гріх, щоб не будувати пекло і самому не бути паливом для цього пекла. Нехай Господь поблагословить вас!
Нехай Господь поблагословить вас.